Розбираємо ВОГ17, перетворюємо під скиди. Закріплюємо, знімаємо капсуль, використовуємо трубу. Обережно зняли. Там пороха, нам це не потрібно.
Порох. Треба.
Порох висипаємо, а сам капсуль детонатор нам не потрібен.
Чекай. На це. Є.
Далі, що ми робимо?
Беремо.
Зажимаємо і знімаємо цю основну головку.
Це пішло руками.
Дивись, вона може вийти їхати на Київ. Якщо так вийде, то можливо я її прижену туди і залишу.
Розкрутили, відокремили.
Може так, давай.
Так.
Подивилися, чи.
Немає сміття.
Ні.
Чи що там почистили.
Там пристало, щоб одно вище другого не випирало. А що не знаю, потім докажемо.
Зараз збираємо сам ініціатор.
Цей. Ого!
Крутимо проти часової стрілки.
Цей пішов легко, як ніколи.
Так, розкрутили.
Розкрутили. Все.
Виймаємо
Це викидаємо.
і обережно виймаємо детонатор. Плоскогубчики бери ці обережненько. Збоку чіпляє. Він викручується, так?
Ні, це просто.
Не виймається.
Це
Вибачаюсь, хлопці, а щітка по металу, да?
я не брав.
Мене. Ага, можна.
Обережно достали детонатор. Тут два.
Далі це донизу. Оп, остань з другого боку.
По-перше, виймаємо боковий вверх натисканням. Сильно вперед не тиснемо, може здетонувати.
Взагалі не тисне.
Вийняли пружинку.
Випала. Це один і бічний.
Тепер бічний. Тут донизу, але так, щоб бокова спринжинка не вискочила. Зараз. Тиснули. Спринжинку тримає.
Тримаємо, бочку цю виймаємо.
Це другий детонатор.
Все. Він готовий, да?
Це потім зачистимо вдома вже.
Вкрутили.
І детонатор окремо. Закладаємо. Ну, я вже там в мене є, потім тобі скину.
Да.
Потім ці штучки саме краще.
Тому що в них є захист від проколу, так.
Є захист. І пісюн не розірве.
Обережно зберемо їх, вставляємо їх.
Ну, легонько. Воно не закручується. От. І тепер, коли вже запхав, закрутив. Ну, стало.
Все.